Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». Наразі наші журналісти вже готові познайомити вас із найпомітнішими подіями, що цими днями відбулися на Переяславщині. Отож, сьогодні у випуску, серед іншого, поговоримо про таке. Стартував опалювальний сезон у навчальних закладах, установах міста, а також в оселях переяславців уже тепло. Від минулого четверга гріють батареї.
Ввійшли в опалювальний сезон згідно всіх розпоряджень і нормативів, які були видані обласною і міською і районними радами.
Пошанування пам'яті Героя України, історика та краєзнавця Михайла Сікорського триває. Якими були цьогорічні сікорські читання?
Михайло Іванович завжди казав, немає нічого випадкового в тому, що ви берете. Беріть усе.
Батареї в установах міста й оселях громадян теплі. Від минулого четверга розпочався опалювальний сезон. А от на яких умовах він здійснюватиметься, чи буде замінена тарифікація послуг тепломережі та чи варто очікувати на подачу гарячої води? Ми запитали у виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Переяслав-Хмельницька тепломережа» Романа Швидкого.
Подача гарячої води буде з першого числа. Зараз ми ввійшли в опалювальний сезон. Ми ввійшли в опалювальний сезон згідно всіх розпоряджень і нормативів, які були видані обласною і міською і районними радами. А теплу воду ми будемо подавати з першого числа.
Цікавимося у виконувача обов'язків начальника тепломережі Романа Швидкого, чи зміниться для споживачів вартість послуг.
Це є неприємним фактом, але це є необхідним фактом для того, щоб підприємство «Тепломережа» жила і для того, щоб ми могли своєчасно розраховуватися за поставлений газ перед НАК «Нафтогазом Україна» і за транспортування його перед облгазом. Ми вимушені в цьому році збільшити тариф і привести його до відповідність до фактичної вартості енергоносіїв та вартості його транспортування. На сьогоднішній день почали інтенсивну роботу по розробці нового тарифу. Наскільки він на сьогодні збільшиться, сказати важко.
Востаннє тариф коригувався в дві тисячі чотирнадцятому році, наголошує наш співрозмовник. Сьогоднішня вартість одного кубометра газу значно вища, відповідно й послуга теплопостачання має бути дорожчою. Якщо не підвищувати тарифи, тепломережа не зможе функціонувати. Наразі на господарстві без того ситуація невтішна.
Збільшення відбудеться, ми думаємо, на початку листопада, однак перерахунок буде, вже буде здійснюватися з початку опалювального сезону. Тому споживачам необхідно знати, є публікація на сайті міської ради. Некоригування цього тарифу призвело до шалених боргів підприємства перед «Нафтогазом», шалених боргів підприємства перед працівниками підприємства. У нас досить немаленька заборгованість по заробітній платі, яку ми намагаємося на сьогоднішній день зменшити якомога по, по можливості.
Боятися нових тарифів громаді не варто. Роман Швидкий радить активно оформляти субсидії. Держава відшкодовуватиме солідний відсоток, що дасть змогу населенню абсолютно безболісно пережити опалювальний сезон. Питаннями довкола опалювального сезону переймаються і в районі. Наразі чимало моментів можна назвати невтішними. Більшість із них стосуються діяльності Переяслав-Хмельницької філії «Київоблгаз». Із яких причин жителям Переяславщини припиняється газопостачання та як вирішити проблему, днями обговорювали в райдержадміністрації під час засідання відповідної комісії. Продовження теми у репортажі.
Я хотів би, щоб засідання комісії пройшло під тим самим девізом: законність, справедливість, але сьогодні додається і людяність. І питання людяності я поставив би на перше, на, так сказати, на, на, на перше місце.
Члени постійної комісії соціально-економічного розвитку, дорожнього господарства, підприємництва й туризму розпочинають свою роботу таким девізом неспроста, зауважує голова комісії, депутат райради Віктор Григорович. На перший план виноситься людяність, адже одним із питань, що розглядаються, є тяжка ситуація з початком опалювального сезону. Наразі в населених пунктах Переяславщини жителі понад ста дворів і досі мерзнуть. Якщо коротко, то проблема в тому, що представники газового господарства запломбували людям котли, бо ті не узаконені.
Цими котлами користувалися люди дуже давно. Є такі, що по п'ять років, по десять користувалися.
Турбуються газовики про безпеку громади. Це тільки плюс. Виникло питання щодо узаконення вже діючих котлів. Давайте його вирішувати, але робити це треба цивілізовано, наголошує Віктор Микитович. Не можна приїздити і, як говорить депутат, махновським методом позбавляти людей газопостачання.
Заїхав Казмірук Станіслав Ростиславович у сільську раду, договорився з головою колгоспу, а ну давайте будемо так, люди добрі, у вас вісімнадцять господарств, які не оформлені. Давайте через депутатів викликайте. Сільський голова зараз би викликав би депутатів, поговорили, у баби Маньки, у баби Таньки і так далі. Вони коли жили і копали оці рови, коли прокладали газ у себе, вони ніколи не думали, що улізуть у таку ситуацію, що не можна користуватися буде газом.
Опломбовувалися котли, звичайно, не перед самими холодами. У жителів району вистачало часу, аби всю документацію упорядкувати. І все б нічого, от тільки в Переяслав-Хмельницькій філії «Київоблгаз» людям проекти стали переробляти повністю, що тягне за собою неабияку копійку. Таке задоволення на сьогодні вартує від семи тисяч гривень. Віктор Григорович обурений, адже відповідно до законодавчої бази в проектну документацію треба лише внести зміни.
Я зв'язувався з Міністерством енергетики і вугільної промисловості. Я із Національною комісією зв'язувався. Я, я з вісімнадцятьма людьми говорив, високопосадовцями. І Тетяна Володимирівна Рябуха чітко сказала, що п'ята стаття там є про те, що нова документація, не, проектна документація не виготовляється, а вносяться в неї зміни, і все. І на цьому діло. І от людині обійдеться дешево.
Питання є надзвичайно серйозним і потребує якнайшвидшого вирішення. Посприяти в цьому громаді району, власне, й намагається профільна комісія. Більшість її членів до проблеми поставилися надзвичайно відповідально, акцентує Віктор Григорович.
Я вдячний в першу чергу Любові Герасимівні Плужник, Андрію Андрійовичу Усику, Шаменко Сергію Григоровичу активно працює, Чепіга Павло Плужник практично живе в газовому господарстві. Вона проводить, я не знаю, вже чоловік двадцять-тридцять оформили документи через неї. І вона продовжує. Але таких плужників у районі, мабуть, більше не знайдеться.
Під час роботи комісії її член, депутат районної ради Любов Плужник підтвердила, що на заяви споживачів у газовому господарстві реагують. І хоч не зовсім просто, та все ж узаконювати котли громаді наразі вдається.
На даний час, на даний час десять господарств вже підключені, люди топлять, так? А д- два господарства, не два, я пробачаюся, дев'ять, три, три господарства ще не підключені. Чому? Бо там обнаружилися парапетні котли. Там обнаружились парапетні котли, хоч ми в законі читаємо, що вони відносяться, мов, до одної системи і повинні ескізом, але люди подали заяву, <clears throat> там кожного по-різному.
Долучилися до роботи комісії цього дня, до речі, й представники газового господарства. Особисто був і начальник філії Станіслав Казмірук. Усі нарікання на роботу служби вислухали, свої аргументи також озвучили. Віктор Григорович сподівається, що знайти компроміс таки вдалося і що найближчим часом люди матимуть змогу опалювати власні оселі.
У Студениках відбувалася зустріч Казмірука Станіслава Ростиславовича з населенням, з громадою, і там зроблені висновки, там повинно зробитися, там повинно все зробитися так, як потрібно. Я надіюся, що за два-за три дні будинки будуть запущені. По, по моїх даних десь сто п'ятдесят — сто сорок будинків, по їхніх даних трошки більше сімдесяти. Я не знаю, точної цифри не знаємо, але в крайньому разі навіть два будинки, і їх треба також обов'язково пустити в опалювальний період.
І до інших тем. У нашому краї продовжують відбуватися заходи в рамках ушанування пам'яті Героя України, сподвижника музейної справи Михайла Сікорського. Цього тижня естафету перейняв місцевий університет. вісімнадцятого жовтня тут відбувся вже п'ятий за ліком всеукраїнський історико-культурологічний форум під назвою «Сікорські читання». До участі в заході долучилися краєзнавці, історики та музейні працівники. Подробиці відомі Ксенії Кривошеї.
вісімнадцятого жовтня у Переяслав-Хмельницькому педагогічному університеті імені Григорія Сковороди відбувся п'ятий всеукраїнський історико-культурологічний форум «Сікорське читання». Історико-культурологічний захід присвячений дев'яносто третій річниці від дня народження Героя України, видатного музейного діяча Михайла Сікорського. У рамках форуму традиційно проходять наукові та культурно-мистецькі заходи, конференції, виставки, презентації та інші тематичні проекти. У цілому форум у місті музеї Переяславі є майданчиком, де можна реалізувати творчі та наукові ініціативи в галузі краєзнавства. Тому сьогодні тут зібралися музейники, історики та археологи з різних куточків України.
Цьогорічне читання – це вже маленький ювілей. Це вже вп'яте щороку університет приймає цей історико-культурологічний форум. Відповідно, його ідея полягала від початку, аби пошанувати пам'ять Героя України Михайла Івановича Сікорського і запросити до нас сюди, на цей майданчик, науковців, культурних діячів, активних просто громадян, які працюють у сфері культури, у сфері історії, для напрацювання спільних ідей, спільних проєктів. І відповідно, аби те коло, яке зібрав Михайло Іванович навколо себе, теж трималося поруч один одного. Це і колишні музейні працівники.
Постійним гостем сікорських читань є український політик Микола Томенко.
Для мене це таке е, своєрідне теж сакральне місце, оскільки зрозуміло, що е, е, людину, яку ми пошановуємо, Михайла Івановича Сікорського, це людина, яка заклала сучасне краєзнавство, сучасне думання і бачення того, як Україна повинна бути українською, повинна бути країною, де шанують історію, культуру і традиції. І нам багато робити, щоб ті ідеї, які закладав Михайло Іванович, були реалізовані.
Микола Томенко пригадує, фундатор Національного історико-етнографічного музею Переяслав Михайло Сікорський десять років тому, так би мовити, освятив всеукраїнську акцію «Сім чудес України». Підкреслює політик і внесок Михайла Сікорського не лише в розвиток збереження культурної спадщини, а й в українську державність.
Кожні сікорські читання я приїжджаю сюди, оскільки це дійсно такий чоловік, який світоглядно надзвичайно багато зробив для того, щоб історія, краєзнавство була в основі гуманітарної політики України. Вона ще не стала такою в основі, але думаю, треба, щоб це робити, щоб все-таки повага до історичної і духовної спадщини нашої домінувала при прийнятті політичних рішень, при прийнятті державних рішень.
Микола Томенко зазначає, історики та краєзнавці повинні бути більшою мірою задіяні в прийнятті рішень в Україні, адже вони здатні наповнювати державу саме українською ідеологією.
Сьогоднішні дискусії на читаннях, думаю, дуже важливі, щоб вони мали практичний результат, що це не лише те, що ми запланували, а, як я вже говорив, щоб активно краєзнавці використовували в процесі декомунізації, активно історики використовували в різноманітних проєктах вивчення історії України і культури.
Співорганізаторами форуму є Національна спілка краєзнавців України та Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Інформаційну підтримку вже традиційно надає Всеукраїнський благодійний фонд «Журналістська ініціатива».
Сьогодні надзвичайно Приємно, що багато говорилося про те, що треба втілювати ідеї Михайла Івановича Сікорського в життя. І я хочу сказати, що фонд «Журналістська ініціатива», співпрацюючи з університетом, співпрацюючи з іншими структурами, які пропагують історію, багато робить для того, щоб пам'ять про людей, які були патріотами України, які багато для неї зробили, залишалася.
Традиційно форум позначається врученням премії імені Героя України Михайла Сікорського. Її лауреатами цього року стали директор Маневицького краєзнавчого музею Петро Хомич, директор музею історії сільського господарства Волині Олександр Середюк, директор Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук Віктор Вергунов, декан факультету політології та права Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Богдан Андрусишин та колишній головний зберігач наукового відділу фондів НІЕС Переяслав Лариса Годліна.
Ця премія це вже була вчетверте вручена. Сьогодні кількість лауреатів доходить до двадцяти осіб. І щорічно номінуються музейні та культурні працівники, діячі культури з різних регіонів України. От сьогодні були з Волинської, Київської області номіновані учасники.
Цьогорічний лауреат премії Лариса Годліна працювала разом із Михайлом Сікорським у Національному історико-етнографічному заповіднику Переяслав. Завдяки роботі музейного діяча заповідник став справжньою перлиною Київщини. Адже сьогодні НІЕС Переяслав – це двадцять чотири тематичні музеї, в яких зберігається сто сімдесят три тисячі пам'яток історії та культури основного фонду збереження. Пані Лариса каже, Михайло Сікорський мав дар до етнографії.
Михайло Іванович завжди казав, немає нічого випадкового в тому, що ви берете. Беріть усе. Це, це культура, це життя народу. Якщо ми хоч що-небудь упустимо, то через деякий час новим поколінням істориків, етнографів буде дуже важко відтворити модель минулої культури.
Михайло Сікорський долучався до створення музеїв по всій Україні, зазначає заслужений журналіст України, культуролог Борис Войцехівський.
Дуже багато зробив Михайло Іванович Сікорський, перетворивши Переяслав у місто-музей. Крім Переяслава, надзвичайно багато по Україні, зокрема, музей Андрія Малишка в Обухові, долучився до створення музею в Пирогово, консультував у Запоріжжі, певною мірою долучився до формування з непорожнім Яготинського музею, консультував Костенка в Баришівці створення музею.
У рамках проєкту, крім науково-презентаційної частини, в Переяславському університеті діяли мистецькі виставки та майстер-класи декоративно-прикладного мистецтва.
У рамках всеукраїнського форуму «Сікорські читання» в університеті цього дня презентували історико-етнографічне видання «Село Андруші на Переяславщині». Книга розповідає про історію затопленого Канівським водосховищем населеного пункту. Докладніше у наступному сюжеті.
Нині на місці цього села гуляють води Канівського водосховища, а в далекому тисяча вісімсот сорок п'ятому в Андрушах у будинку архієрейської садиби жив Тарас Шевченко. Тут він малює місцеві пейзажі, а сільську церкву Святого Георгія згадує у своїй повісті «Близнеці». Село, яке мало б стати історичною пам'яткою, у сімдесятих роках затопили через будівництво Канівської ГЕС. Сьогодні історію давнього села опублікували в окремому виданні засновники громадської організації «Старий Дніпро», що об'єднує переселенські громади ліво- та правобережних сіл Переяславщини. Відродити історію, культуру і побут шевченківських андрушів – ідея переяславських громадських діячів Віталія Іващенка, Олександра Сулими та братів Андрія та Сергія Доброскоків. У рамках науково-презентаційної частини п'ятого всеукраїнського форуму «Сікорські читання» в конференц-залі імені Василя Сухомлинського відбулися презентація та обговорення книги. Село Андруші на Переяславщині – це історико-етнографічний нарис, зібраний з архівних матеріалів. Книга вже привернула увагу істориків нашого краю та жителів району. Про нарис та його авторів ми розповімо в найближчих випусках огляду новин.
До сікорських читань долучився також український політик і громадський діяч Микола Томенко, ініціатор та організатор загальноукраїнських акцій «Сім чудес України». Пам'ять про сподвижника музейної справи Михайла Сікорського разом із переяславцями вшановує щороку. Цього разу перед тим, як вирушити до університету, Микола Володимирович устиг завітати до гімназистів. Про що розповідав їм під час зустрічі, дізнавайтеся далі. У рамках просвітницьких програм фонду «Рідна країна» Микола Томенко завітав до Переяслав-Хмельницької гімназії, аби презентувати різні роздаткові матеріали, які стануть в нагоді як учителям, так і учням на уроках української мови і літератури. Серед таких, до прикладу, аудіодиск «Класика української літератури. Живі голоси».
Навчальний посібник для старшокласників, який використовується в програмі правознавства, оскільки сьогодні надзвичайно важливо, щоб ну, така об'єктивна, реальна історія була вивчена не лише там студентами, а вже і людьми, які закінчують школу.
Поряд із доробком проекту «Сім чудес України» з метою популяризації історії Конституції нашої держави політик і громадський діяч Микола Томенко представив гімназистам сьогодні також нове видання під назвою «Коріння історії Конституції».
Вони самі читають англійську. Це коли вони при житті записували на національному радіо свої твори, значить, ми їх почистили на сі ді і зробили такий диск «Класика української літератури. Живі голоси». Там чи Василь Симоненко читає, що можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна таки батьківщину, чи там, наприклад, Тичина, чи Малишко. Найстаріший голос у мене Кропивницького, засновника сучасного українського театру, тисяча дев'ятсот шостого року.
Не обмежилася зустріч тільки пізнавальною бесідою. Чимало матеріалів та праць Микола Томенко передав колективу гімназії у користування. Каже, не оминув увагою також інші навчальні заклади нашого міста.
Ми для всіх шкіл Переяслава Передаємо і видання, де наші фільми про сім чудес України, в тому числі про Переяслав, де наш навчальний посібник «Україна. Історія Конституції» і інші просвітницькі речі, які ми сьогодні робимо для того, щоб максимально спропагувати і допомогти музеям, школам, дошкільним навчальним закладам.
І до новин спортивних. Нещодавно в нашому місті пройшов чемпіонат Київської області із сумо серед дорослих і молоді. Про те, скільки спортсменів долучилося до змагань та які здобули результати, розповідь у сюжеті. Здобути перемогу в чемпіонаті Київської області із сумо серед дорослих і молоді до Переяславського педагогічного університету прибуло понад сто спортсменів. У єдиноборствах під час змагань силами мірялися сумоїсти із Фастова, Ржищева, Переяслава-Хмельницького та інших міст. На рівних протистояли один одному і чоловіки, і жінки. Загальнокомандну перемогу здобула переяславська збірна. Чемпіонство в індивідуальному заліку вибороли, зокрема, Григорій Ярема, Ірина Чорнобай, Вікторія Царук та Юлія Загура. Приємно відзначити також, що за тиждень до чемпіонату Київської області у столиці пройшов чемпіонат України із сумо серед студентів, на якому команда Переяслав-Хмельницького посіла перше місце. Що ж до чемпіонату Київщини, то варто наголосити, він став відбірковим етапом до Кубка України. Кращі спортсмени увійшли до київської збірної. Переяславців серед них дванадцятеро. Цього четверга збірна нашої області під керівництвом старшого тренера Сергія Безкоровайного вирушить представляти честь регіону на всеукраїнських змаганнях із сумо. Бажаємо нашим землякам успіхів і побільше перемог. Наразі вашій увазі пропонуємо оголошення. Телерадіокомпанія «Альта» запрошує креативних та комунікабельних на роботу кореспондента. Пропонуємо також посаду оператора відеозйомки та монтажу. Тож, якщо ви пунктуальні, відповідальні і бажаєте проявити себе на теренах тележурналістики, то ми будемо раді бачити вас у нашій команді. З приводу детальнішої інформації телефонуйте за номерами нуль шістдесят сім шістсот шістдесят п'ять двадцять вісім п'ятдесят шість або ж нуль дев'яносто три двісті вісімдесят два дванадцять сорок шість. Такими були новини цього разу. Дякуємо вам за увагу до роботи творчого колективу Т Р К «Альта». Не забувайте переглядати інформаційні випуски в мережі інтернет, а також ділитися власними цікавими історіями за телефонами, що на екрані. На все добре і до чергових зустрічей в ефірі.